Валентин Чемерис. Чорна кішка або магічне число сім. Звідтоді, як у дворі з'явилася пума, так звали чорну кішку з третьої квартири, Васі Моргайло перестало везти. Та воно й не дивно, адже ще колись бабуся застерігала: перебіжить дорогу чорна кішка, чекай невдачі. І точно. Збирається оце Василько до школи, вигляне у вікно, не видно пуми. Ага, Моргайло за портфель і бігом. Та тільки-но з під'їзду вискочить, аж тут і пума, ніби навмисно підстерігає хлопця. Чорну шерсть наїжачить, хвоста задере і перебіжить дорогу. Все, невдача. А яка невдача може бути в учня п'ятого класу? Звісно, яка? Двійка. Знову ти, Моргайло, не вивчив відмінки іменників, докірливо скаже Олена Михайлівна. Та вчив, тягне Василько. Тільки мені чорна кішка дорогу перебігла, от і не повезло. У класі сміх, а Васі, звісно, не до сміху. Якось він, повертаючись додому, взяв та й подзвонив у третю квартиру. Двері йому відчинила незнайома жінка. Висока, сувора на вигляд, в отакезних окулярах. Чого тобі, хлопчику? Василько посопів і каже: тьотю, не пускайте свою чорну кішку, коли я до школи йду, бо вона мені дорогу перебігає. Сувора жінка уважно подивилася на Моргайла і головою похитала. Не везе, мабуть, двійки хапаєш? Ага, за правила. Жінка подумала якусь мить, а тоді запитала: а ти хоч правила вчиш? Та вчу, вчу, квапливо запевнив Василько. Але ваша кішка, як перебіжить мені дорогу, так я й забуваю правила, і родовий відмінок з називним плутаю. Твоїй біді можна зарадити. Жінка запросила Василька до кімнати, всадовила на стілець, а тоді запитала: а скільки разів ти правила повторюєш? Ну, раз. Так і знала, сплеснула жінка руками. Слухай мене, хлопчику, уважно. Чорна кішка і справді може наврочити, якщо правила повторювати лише один раз. Бо число один зовсім просте. А ось коли ти знатимеш магічне число, то хай хоч усі чорні коти нашого міста перебіжать тобі дорогу, п'ятірку одержиш. Василько так і стрепенувся. Яке магічне число? Скажіть мені, будь ласка.
Тсс! Жінка приклала палець до вуст і, озирнувшись, зашепотіла. Скажу, але тільки для тебе. Ти ж нікому ані чичирк. Добре? Бо це велика таємниця. Слухай мене уважно. Як тільки чорна кішка перебіжить дорогу, треба відразу ж тричі підстрибнути на правій нозі, потім тричі на лівій. Запам'ятав? Ага, прошепотів Василько. Тричі на правій, тричі на лівій. А далі? А далі треба швидко проказати. Щоб чорна кішка не зурочила і голови мені не морочила, повторюю правила разів сім. Назовсім. Тьху, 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 щоб мені допомогло сім магічне число. І все? Зрадів Василько. Усе, хлопчику. Тільки не забудь, сім разів треба повторювати правила, адже сім – магічне число, і чорні коти перед ним безсилі. Василько так і зробив. Тільки пума перебігла йому дорогу, а це сталося наступного ранку, Василько відразу ж підстрибнув тричі на правій нозі, потім тричі на лівій, швидко проказав усі, що треба, слова, і сім разів повторив правило. І що б ви думали, п'ятірку одержав. Молодець, Моргайло, сказала Олена Михайлівна, сьогодні тобі, я бачу, не перебігала дорогу чорна кішка. А Василько мовчить, таємниця ж, тільки думає. От воно що, виходить, число сім і справді магічне. Сім разів повторив правило, і навіть чорнюща пума не зурочила. Анатолій Дімаров. Пастка. У найдальшому кінці городу, під тином, що виходив на вузьку безлюдну вуличку, любив я сидіти в гарячі літні дні. Тут росла висока кукурудза і золотоголові соняшники, стелилося по землі широколисте гарбузиння, а під самісіньким тином свіжо зеленів високою травою вузенький моріжок. Тут завжди було таємниче й тихо, і почував я себе так, як почував би, мабуть, уславлений мандрівник, забравшись у невідому країну. Наслухавшись матусиних розповідей про південні країни, я полював тут на тигрів та левів, крокодилів, носорогів, і моя бузинова пукавка завдавала жахливих спустошень тропічній звіроті. Можна було й просто сидіти, спостерігаючи, як снують невтомні павуки свої мережки, як осипається золотистий пилок з обважнілих соняшників, як яскраво спалахують, вилітаючи з тіні на сонце, великі золотисто-зелені мухи, наче коштовні камінці, запущені з рогатки. Над головою ж, пролітаючи на медозбір, діловито й стримано гули бджоли.
І від того ще відчутнішою ставала умиротворенна тиша. Не менш цікаво було й виглядати з-за тину, спостерігаючи за лінивим життям вулички, порослою посірілим від спеки споришем. Була лише одна незручність – за високий тин, і мені доводилося весь час спинатися навшпиньки, а це не давало довго дивитись. Одного разу я вирішив удосконалити свій спостережний пункт, проламавши в тину щілину. Довго морочився біля огорожі, висмикуючи пересохлі лозини, що ламалися з легеньким димком. Та коли була готова дірка, достатня для очей, я, як і кожен смертний, захотів більшого – просунути туди й голову. То була нелегка справа – зробити дірку для голови, але наполегливість узяла своє, і я, насилу просунувши голову в дірку, виставив її прямо під літнє гаряче сонце. Збоку, мабуть, голова моя була схожа на невеликий гарбуз, що ріс прямо з тину. Та мені мало діло до того, яким я здавався збоку. Вертячи головою, переможним поглядом оглядав я вулицю. Скоро заболіли коліна, і я вирішив трохи перепочити. Та дзузьки! Не знаю, як це сталося, тільки витягти назад голову я вже не міг. Проклятий тин вчепився у мене, як у грішну душу. І хоч як я кректав та сопів, хоч як вертів головою і смикав лозини руками, вирватись було й годі. Зрозумівши, яка мене спіткала халепа, я заревів з переляку та відчаю, запацав ногами по м'якій ріллі. Так, здавалося, минула вічність. Сонце пекло немилосердно. І в мене вже була не голова на плечах, а чавун розігрітий на вогнищі. А тут іще й муха, велика, зелена, нахабна. Вона прив'язла до мене, мов каторжна, і впивалася то в опухлий від плачу ніс, то в щоки, то в губи, кусала й лоскотала нестерпно. Скосивши на неї люті очі, я пирхав, дув, мотав головою, та вона сиділа, як приклеєна, наче знала, що я не можу дістати її руками. Та врешті доля змилосердилась над моєю бідою. На вулиці появився дід, босоногий, у полотняних штанях з довгою матнею і в такій же сорочці. З сивою бородою й вусами, пожовклими від тютюнового диму, він спокійно дибав вулицею, постукаючи товстою палицею по землі, наче пробував, чи вона під ним не завалиться. Затамувавши подих, дивився я на діда. Я страх боявся, що він зверне у якийсь двір і не підійде до мене, Коли ж він наблизився впритул, так і не помітивши мене, я набрав якнайбільше повітря і щосили ревонув. Діду, діду! Гух! Дід стрибнув так, наче наступив на розпечену залізяку. Потім довго стояв, витріщивши на мене очі та хапаючись рукою за серце. Діду, поможіть! Заголосив я. І гемонське дитинище, отямився нарешті дід. І сатана ж тебе впер сюди. Він довго кректав, розсуваючи вузловатими руками лозини, а я терпляче нюхав пропахлу табачищем та пилом матню. Урешті дід пропхнув мою голову, потім схопив палицю і, перегнувшись через тин, уперіщив мене по спині. Біг я додому так, наче зо мною гналась вся ота тропічна нечисть, що про неї розповідала мама. Панас Висікан. Пригода на журавлиному острові. Майже ціле літо я допомагав дядькові Хомі пасти телят на журавлиному острові. Кожного дня рано вранці ми виганяли стадо з загону і тільки пізно ввечері повертались до табору. І от одного разу зі мною сталася дуже дивна пригода. Сонце вже давно сховалось за верболозами, як ми зварили вечерю. Дядько Хома погасив вогонь біля куреня, зняв казанок з триніжок і погукав мене вечеряти. Юшка з рибою була дуже смачна, і я наївся так, що коли ліг спати, живіт мій ніби лежав окремо поряд зі мною. Після вечері дядько Хома помив казанок, ліг коло мене в курені на пахучому сіні. «Ну, Васильку, – озвався він, – спи, бо завтра доведеться самому пасти телят. Я піду в лікарню. Зуби жити не дають, доведеться ще один вирвати». А чи правда, питаю, буцімто на острові вовки водяться. Казали хлопці, що біля дубової річки вони колись розірвали лошадку. Ні, не бійся, пробурмотів дядько. Зараз їх на острові немає. Я ось уже третє літо пасу і ніколи не бачив жодного вовкулаки. Я замовк і довго слухав, як щебетали соловейки в кущах ліщини, туркотіли черепахи в чорному болоті. Не знаю, коли я заснув, але розбудив мене дядько Хома рано-рано і звелів негайно виганяти телят. Я бачив, як він скочив у човен і поплив через Дніпро до правого берега. «Повернуся завтра вранці», – гукнув він до мене і зник за верболозом. Я зазирнув у курінь і побачив цілу купу яблук, які дядько висипав з мішка, щоб спорожнити його для харчів. Узявши кілька червоних яблучок у кишеню, я відчинив ворота загону, випустив теляток, а сам підкотив холоші й побрів за чередою. Біля чорного болота росло багато пирію, і телятка відразу почали пастись.
З собою я захопив дві вудки, щоб впіймати рибки на вечерю, і тепер закинув їх у дубову річку. Я знав, що в череді всі телята спокійні, завжди тримаються одне одного, крім білохвостої телички горгонки. Вона часто відбивалась від гурту і до ранку блукала по острову. Коли сонечко підбилось на обід, я погнав теляток до водопою, пообідав і знов сів біля вудок. У траві цвіркотіли коники, кричали кулики в болоті. Так я просидів до вечора, нічого не впіймавши. І лише після того, як загнав теляток в загін, помітив, що серед них немає білохвостої горгонки. Що ж тепер мені робити, думаю? Адже вона десь заблудилась і не може прийти до табору. Доведеться її шукати, бо ще десь вовки зустрінуть або загрузне в трясовину й потоне. Сонце швидко зайшло, і на небі лишився круглий місяць. Через дубову річку від нього простяглась доріжка і мерехтіла в тіні дерев, як живе срібло. Обережно ступаючи між низенькими кущами ожини, я вийшов на вузеньку доріжку і звернув до чорного болота. Удень тут було радісно і весело, куди не глянеш навкруги все зелене, привітне. У воді біліло безліч водяних квітів, над ними кружляли різні комашки. Тепер все навколо перемінилось. Кущі зелені потемніли, зробилися сумні, непривітні. Я зупинився і прислухався. Навкруги було так тихо, що навіть далеко в селі було чути людський гомін і кукурікання півнів на сідалі. Раптом в очереті закричав болотяний бугай, запищала дика курочка. Мені чомусь зробилося моторошно. Я знав, що на острові з людей, крім одного мене, немає більше нікого. Хвилинку постоявши, я швидко повернувся і пішов до табору. Ідучи тією ж доріжкою, я почув, як десь далеко щось заревло, ніби телятко. Я знов зупинився, знов прислухався, але нічого більше не почув. Не знаю, чи мені почудилось, чи справді недалечко від мене щось зашаруділо в кущах. Мені чомусь зробилося так страшно, що аж шкіра похолола на спині. І я так дременув до табору, що мало не впав, заплутавшись в ожині. Прийшовши до загону, упав на воряку і знов перелічив теляток, проте білохвостої горгонки серед них не було. Я наблизився до куреня, хотів залізти всередину, вкритись теплою ковдру і спати до ранку. Але не встиг я туди й зазирнути, як на мене з пітьми блимнули чиїсь зелені очі. «Це ви, дядьку?» – запитав я здивовано і тут же відсахнувся, почувши, як щось важко дихнуло в курені і заворушилось. Я так перелякався, що, здавалось, серце моє зовсім перестало битися, а ноги затремтіли так, що я ледве на них тримався. Вовк! Майнуло в голові. Від страху я мало не впав тут, біля куреня. Потім, повільно заткуючи, підійшов до товстого осокора, що ріс недалечко, і як білка метнувся по стовбуру вгору. Я знав, що вовки по деревах не лазять, і тепер перестав боятись. Вибравши зручне місце між розкаряку, я вмостився і, щоб, бува, не впасти, міцно прив'язався довгим батіжком, як Робінзон Крузо. Місяць повільно плив між хмарами, а я сидів, мов сич, до всього прислухаючись, і не зводив очей з куреня. Крізь віття дерев виблискував Дніпро проти місяця, і десь далеко пролунав гудок пароплава. І як він мене не вхопив за голову, думаю, це б від неї ж нічого не залишилось. Незабаром я дуже захотів спати. Очі почали злипатися так, наче вії хтось намазав медом, а голова схилилась, як у підбитого горобчика. Обнявши руками товстий стовбур, я відразу ж заснув і так спав до ранку. Як тільки сонце визирнуло з-за кручі веселки, я прокинувся і зразу відчув, що ноги в мене ніби поперебивані. Оце, думаю, якби довелося від вовка втікати, наздогнав би одразу. Цікаво, невже клятий вовк досі лежить у курені? Пошепки говорю сам до себе. Відломивши товстий сук, я кинув його на курінь. Бачу, він весь здригнувся і всередині щось зашелестіло. Я затаїв подих і насторожився. Але як же здивувався я і навіть очам своїм не повірив, коли побачив лису морду з коротенькими ріжками. З куреня вийшло, обтрушуючись і потягаючись, хто б ви думали? Білохвоста горгонка. Миттю скочив я за сокора, ляснув її батіжком з пересердя і заліз у курінь. З'їм хоч яблук, думаю, адже я не вечеряв. Та, на жаль, я тільки облизнувся. У курені не було жодного яблучка. За мене повечеряла білохвоста горгонка. Борис Крекотін. Вихователь. Після уроків вчителька залишила Митька в класі і заходилася його проробляти. Ти завіщо дітей лупцюєш, га? Я їх не лупцюю, а виховую. Виховуєш? Еге ж, Вітька, наприклад, я колошмачу, щоб кирпу не гнув. У відмінники, бачте, пнеться. Підлабузник. А Юрка завіщо? За язика. Плеще ним, що треба й що не треба. Ну, а Євгена? О, той взагалі добра штучка. Ніколи не підійде туди, де б'ються. Чого ж ти тоді Сашка не виховуєш? Примружила очі вчителька. Він же тебе дурником прозиває. Е, Сашка не можна, помацавши на лобі гудзя, зітхнув Митько. Сашко сам виховувати вміє.